Третій тур. Третій тур, третій тур і штурм проти Гриф. П'ятий, Осадчий Дмитро номер шість, Помазан Роман тридцять другий, п'ятий Нестеренко Андрій, Хруль Денис в рамках головного тренера, Романовський Сергій має номер на спині двадцять третій. В такому складі гравці в білому комплекті форми, в них сьогодні в суперниках грізний колектив Грифон і Дексмальник Євгеній. п'ятнадцятий Слепньов Володимир, номер дев'ять, Тищенко Валентин, вісімдесят восьмий, Захаров Іван, сорок четвертий, Донцул Станіслав, номер тринадцять, одинадцятка на спині у Іванова, який зараз м'ячем. Іванов прекрасно знаходить них. І це, в принципі, напевно, за третій тур нас вже не здивує. Дмитро Іванов під праву ногу, Дмитро Іванов в центральну зону, Михайло Добровольський, Нечай на дальню, Проскурін штрафної площадки. Ігор Байдак по вертикалі, по вертикалі на Віктора Федосюка, Федосюк, ось він, кремезний нападник команди Грифон, через якого можуть будуватися атаки. Він ще й технічний, класно обігрує Ігоря Наконечний, передача на дальню. Грають гравці штурму, які повертають м'яч в поле. Романовський, Романовський в центральній зоні, є партнер Романовський, пробиває. Хоча був Нестеренко Андрій, близько Ігор Байдак, Байдак під ліву, Байдак, Байдак і на себе в дев'ять. Наконечний назад на Крикніна, Крикнін. Крикнін, ліворуч Романовський. Осадчий вибігає в центральну е, зону. Гравці в білому, Осадчий на одноклубника, а той вище Решедовський. Решедовський на Сергія Романчука. Романчук. Кульгук до тата пропускає. Роман Помазан. Є Кульгук. Ось і момент. Стійка. Руками зміг перевести м'яч. По-справжньому небезпечний момент. Зараз для штурму Кульгук, Помазан активніше зараз діють гравці в білому комплекті. Помазан зафінтився. Зафінтився зараз Роман Помазан. На одного пройшов, а на другому зупинився. Сергій Романовський, Романовський, Роман Помазан під ліву, під праву, Помазан в дев'ять. Мовляв, за це треба призначати порушення правил. Добровольський розіграє корнер, Олексій Проскурін, Ігор Байдак під ліву відкривається. Проскурін ідеально. Перший його розіграш. Мельник зараз відходить ще декілька кроків назад. Димнич простріл Добровольський прямо на ногу Сергію Романовському, який пробиває в кул для команди Грифон. Спокійний, спокійний позиційний наступ гравців в темному комплекті. Ігор Байдак. Ігор Байдак, зафінтився Байдак, але знайшов Олексія Проскуріна. Нечай першим же п'ятою не зовсім.
Не зовсім вдалий пас, боротьба на випередженні грає. Корзіков, ну все правильно. Ні, даруйте, вже не Корзіков, вже Волошин Дмитро з'являється. А Корзіков зараз блокуватиме удар від Нестеренко, який в дев'ять. Крикнін. Крикнін, його передача на підбиранні. Ще один удар. десять секунд основного часу. Є відчуття, що нічого доданого не буде. Крикнін вибиває подалі. Захаров поступається в верховій боротьбі. Романовський. Удар на позицію. Романовський, Байдак перед собою. Ну і що ж, розпочинається. Розпочинається другий тайм між колективами Штурм, Грифон. Зараз встановлюватиме м'яч хлопцям. Сигналізатиме, де повинна бути стінка. Волошин. Дмитро Волошин, ані Захаров, ані Федосюк, а саме Волошин гарматою зараз буде прошивати стінкою Сабатюка. Віддає на Проскуріна, перепасують. Перепасовка між Ігорем Байдаком та Олексієм Проскуріним. І знову ж таки Ігор Байдак. На Нечая зараз Ігор Байдак віддавав передачу на Дмитра Іванова. Дивнич, який запресингував Дивнич. Якого... До власних воріт Дмитро Іванов, Проскурін. Проскурін на Ігоря Байдака. Байдак. Байдак високо грає. Ігор Байдак. Малик, Романовський, Нечай. Треба грати далі. Помиляється зараз. Кульгук пробиває. Стійко. Помазан і Проскурін. Проскурін зараз Євген Малик, Максим Нечай. Нечай на Ігоря Байдака. Ігор Байдак, Нечай, Грифон в дальній кут. І Сабатюк зараз головою зумів зіграти на випередженні. Федосюк, наконечний Федосюк все ж таки з м'ячем стоїть. Міцно на ногах Волошин під праву. Волошин прострілює, можна забити. Сабатюк через Романовського, через Сабатюка. І взагалі певні футбольні хитрощі. Можна, можна грати. Можна грати назад на Сабатюка. Ігор Байдак зараз пришвидшується. Ігор Байдак. Байдак ліворуч, ворота порожні, Ігор Наконечний. Прямо до Ігоря Байдака, який рухається і пришвидшується на максимум. сорок хвилин вже вийшли! сорок, сорок хвилин вже.
Олексій Проскурін. Байдак. Ну невже Грифон зараз намагатиметься вирвати перемогу? І вдається, і вдається це зробити Дмитро Іванов ось так, ось так за сорок секунд. Перемога Грифону і цьому гравці.